Фізична культура і спорт у Сумах відзначили тих, хто живе здорово. Щоправда, дарували їм не солодощі, влаштували для спортивних сімей свято. У змаганнях ті виборювали право представляти Сумщину на всеукраїнському рівні.
Сімейний конкурс-фестиваль відбувається вже в 11-те. Цьогоріч на старт вийшли 8 сімейних родин – Сум і району, Конотопа, Кролевця, Охтирського, Тростянецького та Білопільського районів. У кожного свої гасло і назва, щоб якнайкраще презентувати себе. Програма насичена, змагання у сімох естафетах із м'ячами та обручем, конкурси хокеїсти, збери врожай, а також біг і стрибки зі скакалкою. Тут і фізична сила та витривалість, і розваги.
Це дуже гарно для сім'ї, для людей. І те, що ми залучаємо маленьких, саме головне маленьких діточок для того, щоб вони не сиділи перед комп'ютерами, а займалися спортом, тобто зберігали своє здоров'я.
За підсумками змагань сім'я Шимків із Тростянецького району отримала бронзові нагороди. Трофімови з Білопільщини посіли друге місце.
Нам дуже понравилось. Мы первый раз принимаем участие в подобном соревновании, нам дуже понравилось. И, ну, так получается, что первый блин у нас вышел тортом. За друге место, но тем не менее, нам дуже сподобалося, хороша організація. Так що будемо надіятися, що нас сюди ще раз позовуть.
Нагадаємо, представники області неодноразово ставали переможцями фінальних всеукраїнських змагань. Так, у 2005, 2007 та 2014 роках саме родини Сумщини привозили додому золото. Нині ж за ним поїде дружна команда сім'ї Корнукових із Конотопа, бо вони стали абсолютними переможцями регіональних змагань.
Весь час держимо себе в тонусі і завжди раді приймати участь у таких змаганнях.
Отже, вони й вирушать до столиці, де у травні мають обрати найспортивнішу родину країни. Сергій Кузьменко, Віктор Лапченко. На часі спорт.